Мене викинуло з того відео, надіюсь, цей раз мене не викине. Тоді ми будували про ПК 2. Зараз ми знову зайдемо. Зараз ми знову зайдемо. Бо реально щось трошки бісить, то що я не можу нормально зазняти відео. І, до речі, підписуйтесь і ставте лайки. Пишіть коментарі, чи треба. Пишіть коментарі також, чи треба зніматися цьому Вані в моєму відео. Ми закінчили, ми там тоді будували про ПК 2. Реально просто запись чогось зірвалася, і я не зміг, типу, я не зміг зробити нормальну запись, того довелося перезапустити. Так що дуже вибачаюсь, реально вибачаюсь. Зараз продам про ПК 2. Про ПК 2 530. Так. Чуєш, що ти хочеш? Що ж, я хотів якраз, коли продати про ПК 2, закінчити на цьому. Але якщо я вже роблю нове відео, зараз швиденько зроблю про ПК 3 і закінчуємо, бо в мене і так не вистачає місця, щоб я довге відео зробив. Хоп, щитері, отак от. Зараз швиденько будемо про ПК 3. І тоді прощаємося. І прощаємося, так. Да. Давайте так от. Все, ми трішки прокачали, бо купили новий корпус, а корпуси там взагалі мають таке величезне значення. І зараз швиденько, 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 бо в будь-яку секунду може запись закінчити. Закінчити. Я прибігаю, роблю швиденько ПК, нове корпус. Так. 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 Хопа. Хоба. Хоба. Хоп. І хоп. Фініш.
Про ПК 3. Сохранити. Тепер sell ПК. Хоп, хоп. Тож, і на цьому будемо закінчувати, бо запись будь-яку секунду може закінчитись. Тож, пока!